Привіт, це я НайнЗип. Недавно в своєму телеграм-каналі я зробив для вас опитування, де спитав, який же новий відеоролик ви хочете бачити у мене на каналі. Серед варіантів було відеоролик про мале підприємство на samp ukraine, а також було про зимову зборку, яку я вам зілью, і інший варіант ви могли написати в коментарях. Більше всього голосів набрав варіант із зимовою зборкою, так що зараз я вам її покажу, а потім і зілью у своєму телеграм-каналі, на який посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Ну якщо ти ще, братуха, не граєш на samp ukraine, то скачуй по посиланню під відеороликом. При реєстрації в полі запросившого вводь мій нікнейм Jordan Belfort, а потім вводь слеш ем промокоди і промокод nine, який видасть тобі зразу водійські права та тридцять п'ять тисяч при досягненні тобою четвертого левела.
Я роблю собі ім'я на мікрофоні, хоч з ним працювати проти замали на фоні. Ти не знаєш, що за номеру у неї в телефоні, і нікого не цікаво, чи у тебе куля в
Братва, зайшов я вже на сервер і йду вам показувати, яка ж це крута збірочка. В першу чергу, що ми бачимо, це замінені, як то кажуть, текстурки на зимові. У нас тепер всюди сніг. Ну, в принципі, і в реальності в нас, по ідеї, має бути всюди сніг, але, на жаль, не всюди він є. Але ладно. Ну, коротше, якщо ви не можете відчути зимову атмосферу реальності, то от вам зимова збірка для сампу, і можете в нього тут і грати, і, коротше, получати цю атмосферку. От у нас, коротше, на скіні, на всіх гетто-скінах в нас є ось такі от новорічні шапочки, які дуже прикольно виглядають і вписуються, в принципі, всю нашу ось цю атмосферу. Також в нас замінена зброя. От у нас, бачите, замість дігла у нас узішка, ось така от, на ній ще і сніжок трошечки покритий. Зараз я візьму ще емочку і також вам її покажу. От я взяв зброю ем чотири, в принципі, от так от вона у нас виглядає, також покрита трошечки сніжком, досить красиво виглядає, мені, в принципі, подобається. Давайте глянемо, який в нас прицільчик. От, приціл такий малесенький, в принципі, не сильно він нам заважає і він досить зручний, я вам скажу. Не кидається сильно в очі, але й замітно його, в принципі, також. Зараз я окремо ще вам вставлю відос, де ви почуєте звуки стрільби на цій зборочці. Також погляньте, які в нас красиві тут пальми. Ні, ну це взагалі, я вам скажу, щось з чимось. Та й в загальному, дивіться, наскільки засніжені красиві дерева. Це дуже красиво виглядає, я вам скажу. Також, пацанчики, в вечірній час тут дуже красиво виглядають світлофори. Зараз, я надіюсь, я вам вставлю на монтажі скріни, наскільки воно дуже красиво виглядає ввечері. Просто відос я записую вдень, і наскільки бачите, тут все так стандартненько, як то скажемо. Ну, все одно дуже красиво, але вечірні скріни, я вам покажу, там просто пушка, пацани, вечором граєте і настільки кайфуєте, що Просто, ну я не знаю, не передати словами вам. Також зверніть увагу, наскільки красиві значки будинків. Червоні, які вже куплені, вони трішки менші, а ті, що зелені, ну тобто вони вільні, трошки більше, щоб їх краще було замічати, так скажемо. Так, відключив я новий худ тимчасово, щоб показати вам взагалі, як виглядає фіст. Фіст тут такий от красивий, от такий кулачок, такий, знаєте, лаконічненький, звичайний, простенький, але тим не менше виглядає досить прикольно. Далі покажу вам ем чотири, також вона, бачите, на фісті виглядає отак трішки засніжено. Далі показую вам Дігл, тобто на фісті також в нас замінена як узішка. Це ми бачимо, також виглядає досить красиво і в такому джі ті ей-шному стилі.
Зараз
Я вам, пацани, покажу, як же ж красиво тут замінені автобуси і взагалі державні такі машини, держструктур, так скажем. Це дуже прикольно виглядає. Зараз я якраз туди жену, на всіх парах ганю. Головне не вмахатись десь по дорозі, і все буде чікі-пуки, йомаю. Ну ми, в принципі, зараз вже майже під'їжджаємо. Ну от, пацани, я під'їхав, от на прикладі автобусів я вам, вам покажу. От так от вони виглядають, і на них набагато приємніше працювати автобусником, бо реально досить атмосферно вони виглядають, прям як в Америці, поняв? Такі засніжені, їдеш, балдієш, ще собі музичку якусь новорічну ввімкнути, і взагалі кайф, кайф, кайфуші. Реально, ну в принципі, я не знаю, що вам ще показати. Тут реально є дійсно багато різних фішок, яких я ще вам не показав. Ну, в принципі, ви зможете їх затестити самі, скачавши та встановивши зборку, яка буде в моєму телеграм-каналі, який буде закріплений в коментарі. Точніше, посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Ну а на цьому в нас, в принципі, все, можна сказати. Ну що ж, братва, я надіюсь, вам сподобався цей відос, сподобалась збірка. Ви її зможете скачати в моєму телеграм-каналі, який буде знаходитися в закріпленому коментарі. А також, пацани, закину посилання на монобанку, де ви зможете закинути пару гривень на ЗСУ. Для чуваків якраз потрібна машина, на яку вони збирають гроші. Кожна сума дорога, чесне слово, ви навіть якщо десять гривень, п'ять гривень закинете, це вже буде велике діло. Так що, так що хто має можливість, обов'язково задонатьте туди.